Церква у нас відділена від держави. І не потрібно в справи церкви, не потрібно державі вмішуватися.
Більше місяця минуло з моменту, коли набув чинності закон про заборону релігійних організацій, пов'язаних з Росією. Ми запитали у настоятелів деяких храмів УПЦ у Полтаві, чи підтримують вони зв'язок з РПЦ.
Вже підходили до нас, запитували. По даному питанню у нас є єпархіальне управління, там є прес-служба, прес-секретар.
Є єпархіальне управління, де є у нас начальник, митрополит Філіп. Оці всі питання у його рішають.
Не треба видумувати, що це московського патріархату, і годі розвішувати ярлики. Всі прекрасно розуміють, що ніякого московського патріархату немає з 90-го року.
1990 року дійсно були спроби в УПЦ відокремитися від російського православ'я. Тоді митрополит Філарет зібрав собор, де він та решта єпископів проголосували за те, щоб звернутися до Москви з проханням надати УПЦ статус автокефалії, тобто незалежності.
Митрополита Філарета вони тоді відсторонили, з ним залишилася невелика група єпископів, які його підтримали, це декілька єпископів, але тоді підтримали митрополита Філарета український народ, тому що ідея української церкви як незалежної, вона була потрібна людям, і вони підтримали цю церкву, і так виник Київський патріархат, якого називали Розкольницьким.
По-перше, МП немає. І ви ж це прекрасно знаєте, що МП це створюють мас-медіа. Отриман томос нашим митрополитом Владимиром, де було сказано, що ми з, ну, дати я не пам'ятаю, з якого місяця, буде незалежна від Росії. З 90-го року немає ніяких МП. І перестаньте оте задавати такі якісь недоречні питання.
По заповіді Господній, шествовати нас научающие, и крествовати терпеливо, неси нам пособствующие.
Частина ієрархів від'єдналася, провели з порушеннями статуту церкви, провели незаконний Харківський собор, там обрали іншого предстоятеля, і так виникла оця лінія московського, яку ми сьогодні називаємо Московський патріархат. Вони мали обирати кандидата на предстоятеля тільки з єпископату цієї української церкви, а митрополит Володимир на той час мав статус митрополита Ростовського і Новочеркаського, тобто вони його запросили з іншої структури. Ну, але для Росії це одна структура. На сайті РПЦ і сьогодні всі ці єпископи є єпископами РПЦ.
Насправді ж митрополит Володимир отримав не томос, а лише грамоту московського патріарха Олексія II, у якій той зазначив, що Українська православна церква незалежна і самостійна у своєму управлінні.
Церква УПЦ Московського патріархату діє згідно грамоти патріарха Олексія II від 90-го року. А там захована голка Кощія. Тобто в цій грамоті сказано, що ця церква єднається з усім православ'ям, з усіма православними церквами тільки через Російську православну церкву. Тобто вона є Частиною російської церкви. Якщо говорити мовою філології, такий неологізм, тому що такого статусу не існує. Має бути або автокефальна церква, або автономна церква. Автокефальна – це незалежна, автономна, є частиною іншої церкви. А це замаскований статус фактично частини більшої структури, тобто частини РПЦ в Україні.
А якому патріарху тоді підпорядковується УПЦ?
Ніякому патріарху. У нас митрополи. У нас завжди в Україні були митрополіти, ніколи не було ніяких патріархів.
Ну, патріарх не обов'язково має бути в Україні, він же може в іншій країні бути. Ну, там чи Вселенський, Варфоломій.
Ну, тоді Вселенському патріарху Єрусалимському Феофілу, якщо вас вже так цікаво.
Це все вигадки, те, що видумали там, що московський патріархат, і тут майже тут всі тут сидять і тільки ждуть, коли сюди Москва прийде. Нікому та Москва тут не потрібна.
Так, а де патріарх? Якщо він не в Москві, то де?
Прости, пожалуйста, там позвонили, срочно надо идти, срочно надо идти.
У нас
Пойдем, там дети позвонили. Пойдем, Вова, быстрее, извините, ребята, ради бога.
Что там? Ну, тут интервью дают.
Ну, срочно надо идти.
Буквально
Какие дети?
Ну, наши дети позвонили, пойдем.
Парафіянам про зв'язки з російською церквою священнослужителі УПЦ не пояснюють. Розмов про російсько-українську війну тут також уникають. А так, ну, мені просто як прихожанці не можете пояснити?
А яка ви моя прихожанка?
А якби я хотіла нею стати?
Ну, так вставайте, тоді приходьте. І платок треба зав'язувати в церкву.
Якщо ви ходите до церкви, ви повинні знати, що Ісус Христос – це релігія, це релігія міру, любові і все інше. Тут розповідають про Євангеліє, про заповіді Ісуса, як Він заповідував, що нам робити, як нам жити. Є 10 заповідей. Не вбивай, не кради, возлюби ближнього свого і таке інше. І до чого тут якась політика? Ну, по Євангелію обговорюється. Кожну службу читається Євангеліє, потім батюшка розказує, що в цьому Євангелії було.
Була історія, ви читали історію. Та скільки воїн було від Петра, від скіфів, від монголів, і що?
Так росіяни нас убивають.
Тоді треба міняти віру. Ну, що ви робите? Та ну що ви з Росією? А в мене родичі є, не родичі, правда, приятелі. Ну, зато в моєї такої бабки два сина закінчили в Москві, і там і остався. Один дипломат і другий там де. Один преподавав в Мексиці, ось приїхав, а їй тепер бідний дзвони, йому приїхати нема. Це добре?
Ой, мені кажеться, їх не благословляють, їх посилають та й все. І попробуй не піди там. У нас оце он скільки ховається, і церква не помагає. Ховаються і все. І в нашому домі є такі, що не виходять хлопці. І скрізь воно буде так.
Тобто ви хочете сказати, що вам шкода тих російських хлопців, які йдуть сюди воювати?
Та мені всіх шкода, молодіж, ну вони пушечне м'ясо і все.
Очільник цієї церковної структури має засвідчити публічно Про те, що вони від'єднуються від Москви. Такого засвідчення нема.
Ми намагалися зв'язатися із прес-службою Полтавської єпархії УПЦ, щоб отримати офіційний коментар, але на наші дзвінки так ніхто й не відповів.